У нас ранковий рецепт. Сьогодні він дуже простий для того, щоб от спішиш кудись і тобі треба швидко поїсти. Все, що під рукою, може згодитися, щоб зробити такий сендвіч з тортильї. Для цього у нас сьогодні є, ну, звичайно, що тортилья – це такий невеличкий лаваш, круглий лаваш, він досить такий товстенький, що тримає форму. От, далі у нас є авокадо. Є два яйця для того, щоб ви побачите, як це буде робитися, воно дуже класно спрацює. Є у нас помідори чері, крем-сир, також листя салату. Ну і що, я щось забула?
Сіль.
І сир, до речі, і сир, твердий сир. Сіль, перець за смаком. Друзі, що ми робимо? Я поки що швиденько готую інгредієнти, щоб їх потім використати. Нарізаю такими маленькими шматочками сир, ви побачите потім, як я буду його викладати. Авокадо, дивіться, у нас красивезна просто знахідка і дуже м'якеньке. Ми його вже половинку розімнули. Ось я вже зробила таке пюре. А можна його, до речі, заправити за смаком, як ви любите, спеціями улюбленими. До речі, була коли в сестри за кордоном гостювала цього літа.
Мгм.
Такі класні спеції для гуакамоле були. Я їх не, я хотіла їх знайти, потім купити додому, але ми їх так і не знайшли.
Які вони були?
Там а, дуже всілякі класні трави, там і часник сушений. Ну, спеція досить пікантна. Там і є, здається, знаєш, такий як зіра чи римський тмин його ще називають. А, дуже...
Для мене будь-яка назва зараз була дуже незвичною. <laughs>
Так, це просто дуже а, смачно і пахло. І а, разом я її додавала скрізь, якщо чесно, не тільки до авокадо, бо вона якась була дивовижна.
У мене теж зараз таке є чогось. Мені дуже останнім часом почала подобатися приправа, е, сушена, сушений часник. Я додаю просто майже всюди. Мені реально дуже подобається.
Я теж люблю часник і не сушений, я і такий скрізь додаю.
І ще чогось мені подобається, е, часник, який ми запікаємо, і потім його смак, він такий ніжний, такий приємний. От саме чогось запечені овочі, особливо зараз восени, мені прям дуже-дуже-дуже до вподоби.
Так, так. Угу. Так, а до речі, з такого запеченого часника навіть роблять всілякі страви. Тобто, ну, як такі за намазки, так.
Так, намазочки різні. Так. Ну, друзі, важливо дійсно, е, х-, добре харчуватися, особливо снідати. І сьогодні у нас буде такий, скажімо так, білково-жирково-вуглеводний, хороший сніданок.
Повноцінний, бо тут все є.
Повноцінний, так. Дійсно, і білок, і, і жир у формі авокадо, і яйця, так.
І сир теж тут є, і білок.
Тому чудово.
Ой.
А що таке тортилья взагалі? Каріна, м, спо-, м?
Е, зачекай секунду, я просто покажу, що я роблю, тому що е, потім це буде, знаєш, як були інгредієнти, і таке гоп, і сталася страва.
Зачекаю.
Е, друзі, що відбувається? Дивіться, є яйця, ми, зараз я їх легенько Ой, все розвалюється. Легенько зб'ю для того, щоб було у нас ем,
Маса така.
е, як на омлет маса. Я вже тут вся у цьому, у яйцях і, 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 і в олії.
Угу. Будемо разом його...
От коли спішиш, то кажу, всіх насмішиш. Тріш, трішечки сюди додамо а, перець чорний, трішечки солі. Вона у нас справжня кам'яна, її треба розбивати. Ось. І е, дивіться, я розігріваю сковорідку для того, щоб першим ділом ми смажимо ось цей омлет.
Угу.
Далі ми будемо накривати це тортильєю.
Тортильєю.
Тортильєю. Такі складні слова зранку, знаєте, що треба вимовляти.
Будемо вірити, що це правильно. <laughs>
Ось так. Ми по всій території нашої сковорідки.
По всій території сковорідки.
І не треба чекати, щоб воно схопилося, нам треба одразу сюди зверху класти тортилью. Вона в нас, бачите, трішечки завелика, але ну, це ж не страшно.
А воно в нас трошки велике. Так, головне, щоб воно схопилося і стало як такою єдиною ем, структурою, що ми потім могли його перевернути і разом із тим працювати в подальшому і начиняти нашими всіма інгредієнтами, які ви можете, в принципі, побачити і на нашому столі.
Вона схопиться. Ось так. Дивіться, буквально це буде недовго, тому що ви знаєте, як готується омлет. Е, як? Швидко, дуже <laughs> швидко. Ось так.
Пахне мені вже, якщо чесно.
Навіть можна так подивитись, покрутити, якщо він вже схопився, то це його означає, що скоро ми його будемо перевертати. Оця у нас тортилля буде сьогодні на запас. А я готую місце для того, щоб зараз тут все
Викладати?
викладати, тому що нам треба буде її зібрати.
Угу. Ну, я думаю, зараз вже я можу трішечки розказати вам, що таке тортилья, звідки вона походить і що цікавого ми можемо про неї дізнатися. Я от, наприклад, тільки вчора дізналася про те, що тортилья походить з іспанської мови і означає маленький торт. Ти знала про це?
Ні, не знала.
А ще я дізналася вчора, що хачапурі означає а, сирний хліб.
О,
Тому що там є два слова хача і пурі. Пурі означає хліб, а хача означає сир. Ось так. Тому е, почнемо про тортилью. Спочатку тортильї робили лише із кукурудзи. Пшеничні тортильї з'явилися вже пізніше, коли іспанці завезли пшеницю до Америки. У Мексиці тортильї їдять щодня, і в середньому мексиканець споживає близько вісімдесяти-ста кілограмів тортильї на рік. Уявіть собі. Я пам'ятаю час, коли я навчалася В Словаччині, і у нас там було просто на нашому поверсі велика кількість а, різних інтернаціональних представників. І у нас була єдина дівчинка з Мексики, яка приїхала в Словаччину, просто уявіть собі, е, з-за океану, скажімо так, і вона завжди шукала якихось своїх продуктів. Знаєш, оце те відчуття, коли ти прагнеш чогось рідного. І їй так було дивно, що тут немає е, тих тортиль, до яких вона звикла, або там, наприклад, м-, муки якоїсь, е, саме такої кукурудзяної, цікавої.
Так, так. Це ми так само, як українці, шукають всі інгредієнти для борщу, а от в Америці знайти, наприклад, кисломолочний сир – це взагалі а, просто фортуна.
Я тобі скажу більше, не тільки в Америці, в Бельгії так само. Коли я там певний час проживала, то, ем, багато українців, вони просто як, не, не те щоб контрабандою, але завжди <laughs> мріють, щоб їм привезли нормальний просто сир.
Ну, вони просто вчаться самі робити насправді.
Так, так.
Е, друзі, дивіться, що я роблю. Покажу спочатку. Тут у мене все на кучу. Ось так підсмажилась наша тортилья.
<laughs> Вона не хоче там стояти.
Так, ця лопатка хоче від мене втекти. Е, подивіться, ось так цей омлет підсмажився. А я зробила такий надріз. Я не знаю, чи бачите ви. Мені здається, що не дуже зручно.
Можливо, трошки забрати.
Зараз ще я подвинуся. Подивіться, тортилля, от, і вона надрізана. Бачите, де воно надрізане? Посередині. Просто от чик.
Угу.
Як один шматочок хочеться відрізати піци, але не відрізається. Тут одна частинка у нас сир, тут крем-сир. Далі я на нього зверху нанесу томати наші чері маленькі, порізані, щоб було зручно.
Помідорки.
Це у нас такий зараз буде складатися сендвіч. Я люблю багато начинки, тому щедро туди накладаю.
Та щедро, бо нас двоє.
Я, я сподіваюся, що я його складу <laughs> потім після цього.
А, я думаю, так.
Далі у нас будуть листя салату.
Такий красивий салат.
Це у нас буде джерело клітковини для ранку, а, мікроелементів. Ви знаєте, наскільки важливо їсти зелень і салат. Просто таким чином себе можна змотивувати. От. І е, в останню нашу таку, наш розділ <laughs> ми викладаємо авокадо.
Так, останній вагон.
Так.
Клас. Ну, авокадо клади прям щедро. Я думаю.
Ну, дивися, бо я боюся, що він не згорнеться, цей наш сендвіч. Знаєш, коли ти робиш собі бутерброд, і, і там того хліба вже не так багато, бо та начинка вже не, не вміщається в рот, ти не можеш його навіть вкусити.
О, клас, ну виглядає вже навіть в розкладеному вигляді дуже красиво, привабливо.
Отак, ось така картина складається на фоні цього безладу, і ми починаємо її складати.
Ти знаєш, я, може, почала би звідси складати ось так.
Як тобі буде зручніше?
Ось з цієї сторони. Отак, загорнули одну сторону, потім другу і потім третю.
Опа!
І ось який у нас вийшов сендвіч, друзі.
Краса!
Подивіться. Ви скажете, о, я ходжу на обід десь в якийсь там заклад, щоб такий бутерброд з'їсти. А ми його тут зробили буквально за п'ять хвилиночок. Хай він постоїть, там сир якраз трішечки. А я навіть би його так чик і трошечки підсушила, бо сир там розтопиться.
Підплавиться? Угу. Да.
Ну і пізніше будемо куштувати, смакувати, якраз поснідаємо має.
Тому що ми не снідали.
Ну що, пора куштувати наш мішлен, <laughs> наші геніальні страви на ранку надії, які робляться за п'ять хвилин, друзі.
Ну,
І насправді дуже збалансований сьогодні у нас такий сендвіч, так, з тортилі.
він виглядає красиво в розрізі просто, да.
Ми його розрізали. Друзі, дуже гарно.
Ми ділимося сьогодні.
Ну, не знаю, чи ви бачите ці шари, е, і сир у нас тут, і яйце, і авокадо, і е, крем-сир, і томати, і салат, і тортилья.
Угу.
І все це в одному такому сендвічі. До речі, от він такий, це у нас дві половинки.
<laughs> Іншим боком.
Склалися не в ту, не в ту сторону, так, але він досить великий, щоб поснідати, тому скуштуємо.
Угу. Так.
Ой, з якої сторони б його вкусити так.
Там, де менше. М.
Угу.
Ну, типу, я думаю, тут, тут неможливо було якось прогадати. Всі інгредієнти зрозумілі, всі вони дуже смачні.
Угу.
Просто, чесно, якби можна було б, ми б, напевно, з Каріною просто отак сиділи і мовчки їли. <laughs> Але ми не можемо.
Дуже смачно. Дуже смачно, бо і сир гарно розтопився. Ну, і томати. Ну, я люблю томати. Особливо помідорки чері, знаєте, вони досить насичений смак мають. Не так, як великі.
Угу.
І, і авокадо. Ну, все це смачно і корисно, тому якщо от є у вас щось з цього в холодильнику, згортайте отакий сендвіч, це дуже швидко. Можете замінювати на свої інгредієнти взагалі без проблем.